Казка – один з найпопулярніших жанрів фольклору не лише серед дітей, а й дорослих. Термін «казка» походить від слова «казати», оскільки її розказують. Це переважно прозове оповідання з усталеною композицією про вигадані та фантастичні пригоди героїв. Казки мають чітку композицію: зачин, основна частина, кінцівка. Досить часто починаються зі слів «жили собі», а закінчуються зазвичай приповідками, наприклад, «От вам казка, а мені бубликів в'язка». Казкам властиве полярне протиставлення груп персонажів, позбавлених психологічної характеристики. У ній відсутні розгорнуті описи природи чи побуту, динамічний сюжет побудований на основі випробувань головного героя з гіперболізованими фізичними і духовними якостями. У казках нерідко використовуються специфічні прийоми уповільнення розповіді, трикратні повтори подій. Наприклад, у казці про бідного парубка і царівну героїня тричі випробовує хлопця непосильними завданнями. Числа три, шість, дев'ять, дванадцять у казках символічні, приховують у собі магічну силу. Народні казки поділяються на три тематичні групи – соціально-побутові, про тварин і фантастичні. Останні дві групи є найдавнішими за походженням. Наші предки наділяли живих істот людськими рисами, тому тварини у казках вміють думати, розмовляти, співати. Тварини уособлюють різні риси людського характеру. Заєць – полохливість, лисичка – улесливість, підступність, спритність, вовк – жорстокість, ненажерливість, сова – мудрість. Здебільшого казки про тварин виконують повчально-розважальну функцію. Вони мають щасливий кінець. Слабкі герої перемагають у складних ситуаціях, адже не бояться протистояти грубій силі. У фантастичних казках вигадка нерідко поєднана з героїкою. У центрі твору знаходиться герой, завдяки мудрості і звитязі якого відбуваються описувані події. Значна частина фантастичних казок носить виразний історичний характер. Її головні герої, як, скажімо, Кирило Кожум'яка, мали реальних прототипів.
Обов'язковою ознакою фантастичних казок є незвичайність, надприродність, таємничість подій, динамічність їх розгортання. У них присутні дивовижні атрибути – джерело з живлющою водою, чарівний кінь, торбинка-волосянка тощо. Фантастичний епос тісно переплетений з міфологічними віруваннями. Наприклад, мотиви ряду казок перегукуються з міфом про світове дерево. Воно незвичайне, відіграє важливу роль у сюжеті. Так у казці «Козак Мамарига» мовиться про дерево, в корінні якого криється скарб. Почув козак Мамарига, що у короля проти палацу стоїть столітній дуб, а під дубом скарб незліченний. І той король оголосив: хто дуба зрубає і скарб дістане, тому він півкоролівства відпише і дочку заміж отдасть. Магічними властивостями наділені навіть плоди дерев. Так у козака Мамариги від ягід з вишні виросли роги. Відпали вони лише після того, коли він з'їв плоди з іншого дерева. Разом з тим чимало фантастичних казок позбавлені героїки. Наприклад, у казці про дідову дочку і бабину дочку центральним персонажем постає знедолена дівчина, яка потрапляє в інший світ, а саме дивний ліс, у якому з нею відбуваються незвичайні події. Такі казки сприймаються як перехідні до соціально-побутових. Соціально-побутові казки увібрали елементи тваринного та фантастичного казкового епосу. Проте ця тематична група набуває і нових характеристик, зокрема, це комізм. Те, що у фантастичній казці сприймалося як чудесне, у побутовій викликає сміх через невідповідність законам реальності. Таким казкам властива типізація героїв. Кожний персонаж – представник певної соціальної верстви, який навіть не має імені – мужик, пан, козак, наймит. Соціально-побутові казки вирізняються реалізмом, у них відтворені різні грані народного життя. На відміну від фантастичного епосу, їх сюжет менш розгалужений, композиція спрощена, оповідь охоплює один-два епізоди. Увага зосереджена на фактах, зумовлених соціальними чи родинними проблемами. У казках відображено світогляд народу, його морально-етичні принципи. Вони розважають, але й повчають, прищеплюють любов до праці, рідної землі, привчають долати труднощі та розв'язувати проблеми.